Мої вітання усім глядачам. Сьогодні хочу приготувати надзвичайно цікавий такий рецепт, цікаву страву. А це будуть у нас курячі стегенця, мариновані, а потім ще й начинені дуже цікавою начинкою. Що нам а, треба буде взяти для а, приготування цієї страви? В першу чергу десь шість-вісім, в залежності від розміру, а, курячих стегенець. Для того, щоб їх замаринувати, ми будемо готувати маринад з однієї склянки йогурта. Йогурт треба взяти класичний, тобто він не повинен бути ні фруктовий, ні, ні з добавками, ні з якими. Просто звичайний йогурт. А, беремо пару зубків часнику, а також беремо одну крупну, ну у мене дві а, невеличких цибулини. Якщо крупна, беремо одну штуку. Потім беремо лимон. А, лимон нам треба буде вичавити, отримати з нього сік. І а, беремо такий надзвичайно вже а, розповсюджений а, пряний корінь імбирю. Я знаю, що багатьом нашим глядачам а, цей продукт надзвичайно нравиться, з нього навіть і чай готують і так далі. Ми будемо використовувати імбир для того, щоб замаринувати ці стегенця. Крім цього, обов'язково беремо сіль в невеликій кількості, щоб маринад мав завершений у нас смак. Ну і обов'язково будемо використовувати перець. Цей маринад, оскільки ми використовуємо імбир, ми можемо приготувати гостренький, для того, щоб у нас ці стегенця були такі з вогником. Отже, приступаємо до приготування. Що нам треба в першу чергу зробити? Ми беремо стегенця і беремо невеличкий ніж і зрізаємо м'якіть з кісточки і звільняємо повністю цю кісточку від м'якоті. Тобто кісточку нам треба вирізати і видалити, вийняти. Тепер у нас а, окремо є кісточки, які ми можемо використовувати для приготування бульйона, чи супа, чи борща. А, також у нас є а, звільнені від кісточки оці гомілочки, вони у нас а, такі своєрідні, ніби як пакуночки, як кульочки. Тобто всередину ми можемо а, внес, ну, закласти певний фарш. Все це, а, ці стегень, а, гомілки ми перекладаємо у посудину, в якій ми будемо їх заливати маринадом. Щодо приготування маринада, в першу чергу будемо підготовлювати сюди імбир. Імбира нам, імбиря нам треба взяти десь на два сантиметри, ну, на два пальці відрізати корінчика, на два пальці по ширині я маю на увазі, відрізати таку довжину корінчика і потім його почистити, і потім будемо його подрібнювати, будемо терти на терці. Імбир завжди зручно чистити жолобковим ножем, або як його називають, економкою.
Зрізається тільки тоненька частина кірочки, а корінчик ми сильно не зрізуємо. Тобто у нас економно чиститься сам цей корінчик. Коли ми його почистили, тепер ми повинні його обов'язково натерти. Беремо дрібненьку тертку і на цій тертці будемо його подрібнювати. Ми можемо одразу його подрібнювати в посудину, в якій ми будемо готувати маринад. Сюди ж ми повинні подрібнити цибулю, порізати її дрібненькими кубиками. При бажанні, при можливості, якщо є у нас під руками блендер, можемо пропустити цибулю через блендер, тобто подрібнити в блендері. Ну і також можемо в блендер додати не тільки цибулю, а і оті два зубки часнику, щоб їх також подрібнити. Цибулю перекладаємо у миску, де ми готуємо маринад. Подрібнюємо часник і додаємо його також до цих продуктів. Все це гарно ми повинні посолити і, як я вже казав, додати гостренького перцю. В цьому варіанті ми можемо додавати порізану подрібнену перчинку гострого перця, свіжого, одну перчинку, а можемо також використовувати мелений перець гострий. Також можна сюди додати і суміш перців, але додати так багатенько, для того, щоб все це у нас було гостреньке. Щодо лимону, ми будемо використовувати тільки сік. Для цього розрізуємо лимон на частинки і витискаємо з нього сік прямо у цю посудину. Оцей сік він дасть кислоту, необхідну для розм'якшення і шкірочки, і м'якоті курки. І також він дасть дуже приємний аромат маринаду. Лимон ми також додали. А тепер нам залишається єдине, що зробити, це влити у цей маринад йогурт. Все це розмішати. І оцим маринадом ми тепер заливаємо рівномірно по всій поверхні оці гомілочки. Гомілки плавають у маринаді, ми переставляємо їх у холодильник, можемо навіть там залишити на кілька годин. Поки вони будуть підготовлюватися, маринуватися, ми приготуємо начинку для них.
Начинка буде надзвичайно цікава в тому плані, що вона буде зроблена з яблук, горіхів, вина білого сухого, також туди буде входити часник і невелика кількість зелені. А, ну, щодо зелені, можете обирати самі. Мені більше подобається в цьому варіанті кріп наш звичайний. А можна використовувати також і таку специфічну зелень, як кінзу або ж невеличку кількість м'яти. Тобто можна підібрати цю зелень за своїми якимись ароматичними уподобаннями. А, яблука ми будемо брати пару зелених яблук, кілька зубків часнику, двісті грам волоських горіхів підсушених, одне яйце, ну, безперечно, сіль і перець уже в кінці. Але ще ми будемо використовувати десь сто мілілітрів білого сухого вина. Що ми почнемо приготування? З того, що яблука ми будемо чистити. Для цього ми, знову ж таки, беремо жолобковий ніж і по спіралі знімаємо кірочку з яблук, оскільки вона досить цупка, навіть якщо ми яблука ці перемелимо, то все рівно кірочка буде давати такі неприємні <laughs> відчуття на зубах. До речі, з цієї кірочки, якщо от ви перечищаєте велику кількість яблук, ми можемо приготувати а, і а, компот яблучний, тому що саме в кірочці велика кількість ароматичних речовин, тому відварюючи кірочку, ну от якщо ми кидаємо її в холодну воду, проварюємо, доводимо до кипіння, проварюємо кілька хвилин, то у нас буде насичений такий яблучний ароматний відвар. І потім до нього можна додати цукру, додати кориці і споживати а, такий напій а, і теплим, і охолодженим. Оцією ж кірочкою ми можемо також і ароматизувати глінтвейни. Оскільки вже наступив холод і хочеться чогось такого тепленького, ми можемо приготувати гаряченький глінтвейн і додати, е, крім прянощів, до цього глінтвейна ще і яблучну кірочку. Вирізуємо плодоніжку, видаляємо <clears throat> насіння і підготовлюємо яблука до подальшої обробки. Тепер ми можемо брати блендер, пересипати сюди волоські горіхи, додавати подрібнені яблука. Яблука треба порізати дрібніше, тому що такі половинки вони не перемеляться, будуть дуже довго перемелюватися. І додаємо сюди також і подрібнений часник. Зелень також поріжемо хоча б злегка. І все це перекладаємо у блендер. Тепер ми повинні перемолоти до однорідного стану і вже в кінці будемо додавати а, сюди ж а, вино. Якщо ми бачимо, що у нас ці продукти а, подрібнюються дуже якось важко, дуже слабо, то ми одразу можемо додавати сюди рідину, додати те ж саме вино, і тоді а, буде набагато простіше подрібнювати всі ці продукти.
Ну, коли ми вже фактично підготували, перемололи все це, у нас утворюється ось така пюреподібна суміш. Тепер ми додаємо сюди сире яйце, також в кінці вже підсолюємо і підперчуємо, якщо необхідно, цю масу. Тобто ми повинні спробувати її на смак. І тепер додамо червоний перець. Також духмяний перець ми можемо сюди додати. Тобто ми повинні зробити злегка таку гостреньку цю а, начиночку. Тепер ми можемо вже повернутися до замаринованих гомілок. Ми повинні зняти оцей маринад з поверхні, обсушити їх злегка на, на паперовому рушничку і можемо викладати їх на тарілку, на якій ми будемо їх начинювати цією начинкою, яку ми щойно <clears throat> приготували. Тепер ми е, можемо брати чайну ложку і серединку цих гомілочок начинювати е, фаршем, цією начинкою. Е, якщо є можливість, якщо у вас є кондитерський мішечок, то можна це зробити за допомогою кондитерського мішечка. Ну, також можна із пергамента або з целофана скрутити запросто корнетик і за допомогою того ж корнетика начинити ці гомілки. Начинювати ми повинні так гарненько, щоб начинка аж почала виходити з е, отвору, де у нас була кісточка в нижній частині цих стегенець. Тобто начинюємо досить плотно. А потім ми повинні все це обсмажити з двох боків. Тобто можемо вже ставити сковорідку, розігрівати її і будемо зарум'янювати ці стегенця на високій температурі, але досить швидко, протягом кількох там хвилин з одного боку, з іншого. Тобто ми повинні створити рум'яну скоринку на поверхні цих стегенець, гомілок. А я хочу нагадати усім нашим глядачам, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо, то ви завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». За вашим власним бажанням можете обирати олію, на якій будете смажити. Це може бути і звичайна олія соняшникова, може бути також і оливкова олія. Я вже поставив сковорідку і перекладаю сюди підготовлені гомілки. Ну, я думаю, що може когось здивує, що у мене е, олія не розігріта, ну, оскільки я використовую е, Сковорідку з керамічним покриттям, то для неї краще, коли ми на холодну сковорідку викладаємо продукти, потім починаємо смажити. В цьому випадку вони не будуть пристигати, ну, приставати до денця. Отже, температуру я вже включив, тобто зараз вони у нас будуть обсмажуватися, ми будемо їх перевертати. Ну а для того, щоб вони не бризкали, ми можемо накрити все це фільтром, жироуловлювачем. Тобто процес смаження буде відбуватися, а бризки будуть затримуватися на оцій сіточці на поверхні. Що ж, тепер, коли підсмажилися ці гомілочки з усіх боків, з'явилась рум'яна скоринка, ми можемо їх перекласти знову у той же маринад. Бачите, я його не прибирав, він у нас таки стоїть під рукою. Ми перекладаємо сюди ці підсмажені гомілочки і будемо їх запікати у духовці. Запікати тепер ми будемо їх хвилин двадцять, довго не треба запікати, оскільки курка готується надзвичайно швидко. І через двадцять хвилин ми можемо вже дістати готову страву. Приємно те, що ця страва може подаватися як холодною, так і гарячою. Тобто після приготування ми можемо охолодити ці гомілочки і потім уже їх поставити в холодильник і подавати на наступний день як холодну закуску. Тобто це може бути і друга страва, це може бути і холодна закуска. Зручно в тому плані, що ми можемо готувати їх упрок, коли у нас свято, ми з вечора їх приготували, поставили в холодильник, ну, безперечно, після того, як вони охолонуть. А вже на наступний день ми можемо дістати їх і подати як холодну закуску. Отже, запікаємо при температурі градусів двісті — двісті двадцять протягом п'ятнадцяти хвилин. Приготовлені гомілочки мають ось такий гарний вигляд. Вони підрум'янені, вони протушковані, вони фаршировані. Єдине, що якщо ми залишаємо ці гомілочки на наступний день, тобто ми будемо подавати їх як холодну закуску, ми обов'язково повинні їх після приготування охолодити до кімнатної температури, потім накриваємо або кришкою, або е, фольгою, або е, пластикуємо, тобто затягуємо стрейч-плівкою. Після цього ставимо в холодильник. Безперечно, що гарячі гомілочки ставити в холодильник не можна. Фактично, у мене сьогодні все. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень у наступні вихідні у нашій програмі «Кулінарія від Андрія». До побачення!